Маріну Ільчик, ес ем ем-спеціаліста з досвідом п'яти років, блогера та експерта з розвитку особистого бренду в соцмережах, дружину та маму, жінку, що змогла, незалежно від обставин, оточення та зовнішнього впливу. Запрошуємо з темою «Яка різниця, що ти вмієш, якщо про це ніхто не знає?».
Дякую. Так, всім доброго дня. Дуже рада вас тут всіх вітати. Боже, такі прекрасні жінки зібрались, що я, чесне слово, сьогодні півранку просто стояла збоку і спостерігала за кожною. Як ви рухаєтесь, що ви робите, як ви спілкуєтесь, як ви водичку собі наливаєте в кінці кінців. У мене є така одна особливість: я обожнюю жінок, я обожнюю сильних жінок, тих жінок, які працюють над собою, тих жінок, які хочуть розвитку, які розвиваються і які проявляються. Тому дякую вам, що ви тут. Будемо починати. <laughs> Дякую. Дивіться, сьогоднішня наша тема – яка різниця, що ти вмієш, якщо про тебе ніхто не знає. І насправді я зазвичай говорю про це, тому що я колись так само починала. Я не скажу, що у мене там зараз мільйони, мільярди, тисячу, сто тисяч підписників в Інстаграмі і так далі. Ні. Тут суть саме в внутрішньому стані, внутрішній опорі і в тому, що я колись почала, щоб зараз стояти тут, на цій сцені перед вами. Отже, ага. Тут зараз є декілька фото- фотографій з мого життя саме на даний конкретний період. І прямо зараз, в цю хвилину життя, я можу себе, ем, про себе розказати такими словами, як ментор, блогер. До речі, ще буквально чотири роки тому при слові блогер мені хотілося сховатись під стіл. От просто мені настільки було некомфортно, що мене хтось називає блогером, що я не знала, куди мені сховатися. Тепер я про це говорю і говорю зі сцени, і говорю таким прекрасним людям, які точно так само хочуть і можуть проявлятися. Також я спікер на конференціях, мама і дружина, моєму сину п'ять років, він в цьому році вже піде в перший клас, у мене шок, якщо чесно. Я ес ем ем-спеціаліст з досвідом п'яти років і е, запрошений ментор на багатьох навчаннях. На даний конкретний період свого життя я можу сказати, що я щаслива людина, тому що я заради себе в першу чергу почала проявлятися. Я почала робити те, що мені було комфортно і хотілося, не взирая на те, що мені казало суспільство. А п'ять років тому, коли я починала, мені диктували які правила. Не висовуйся, не проявляйся, іди на нормальну роботу. Вийшла з телефоном щось записувати, і мені зразу всі казали: о господи, будь ласка, ти що зараз тут їжу будеш знімати? І таким чином, прямо зараз, я зйомками своєї їжі заробляю декілька тисяч доларів на місяць. Мені здається, прекрасно. І от в цей класний момент Мені би хотілося вам сказати, якщо прямо зараз у вас є хоча б мінімальне відчуття, що вам некомфортно в тому місці, в якому ви знаходитеся в плані своєї роботи, проявленості, в плані свого стану, не треба чекати знаку, не треба чекати ідеального моменту, останнього айфону чи суперкласного світла і професійного макіяжу. Потрібно починати тут і зараз. Якщо вам в цьому комфортно, починаємо і працюємо над цим. Так, дитинство. Моя прекрасна фотографія. Мені довелося заставити бабулю піти до мене додому в Україні і знайти мені це фото. Я в дитинстві точно знала, що е, буде біда, <laughs> я не буду такою, як всім треба. Е, я дуже сильно хотіла стати якоюсь відомою і популярною. Я мріяла бути в всіх фільмах, серіалах, виступати, співати, танцювати. Я ходила просто на безліч гуртків, е, ну, просто пробувала себе максимально в плані творчості розвивати. І е, мені ще тоді е, здавалося, що жінка взагалі, вона не зобов'язана нікому і нічого. Навіть якщо у тебе сім'я, діти і внуки, це не означає, що ти маєш жити тільки для них і все своє життя ставити на кон просто заради цих людей. Ці люди, вони є, ти їх любиш і обожнюєш всім серцем. Але при цьому всьому, якщо ти будеш ставити себе на друге місце і не будеш любити себе так сильно, як би тобі хотілося, щоб любили твоїх дітей колись, то з цього точно нічого хорошого не вийде. Тому, будь ласка, робіть вибір в свою пользу і е, будьте в себе на першому місці. Я почала свій блог у дві тисячі сімнадцятому році, коли я народила дитину. Звісно, в декреті, знаєте, оце тільки-тільки народила дитину, потрібно шукати себе. Підніміть, будь ласка, руки, хто у нас тут уже з дітьми і почав себе шукати якраз в декреті. Коли е, у нас з'явились діти, о, прекрасно, я така не одна. <laughs> Знаєте, оце відчуття, коли ти варишся постійно в підгузках і думаєш, господи, ну я ж заслуговую кращого. Я ж хочу щось там, я хочу десь на сцену, я хочу на Балі, в конце концов, я хочу, а не тут ось ці підгузки міняти. Я можу більше. І от саме тоді моєю опорою став мій чоловік. Це була перша людина, яка в мене повірила за на той момент двадцять п'ять років мого життя, який повірив в мене саме щиро, з позиції не як треба, а з позиції як я хочу. Він мене почув, відчув і сказав мені: дерзай, все буде добре, пробуй, роби блог. Яка різниця, що скажуть люди, пробуй, в тебе все вийде. Я боялася страшно. Мені здавалось, що я не цікава. Я взагалі з Вінницької області, з маленького містечка.
І жила я в неінстаграмних умовах, це сто відсотків, ось цей великий страх, да, як я можу почати, якщо у мене немає інстаграмної фотозони за моєю спиною. Я починала не з інстаграмних умов, у мене не було якихось купу грошей для того, щоб інвестувати їх в блог, у мене не було зв'язків, де й взагалі я не розуміла, що я можу з цим всім зробити, але в мене було сильне таке відчуття зсередини, що в мене щось получиться. От з цього сто відсотків щось вийде, і краще я спробую і не вийде, чим я не спробую і буду все життя про це думати. І далі, в дві тисячі дев'ятнадцятому, буквально два роки пройшло для того, щоб мені ем, в собі зібрати сили і опори на те, щоб зрозуміти, що ого, виходить, я комусь цікава. В когось там хтось на мене підписується, незалежно від того, що в мене там було дві тисячі підписників, взагалі неважливо, дівчата, зараз кількість підписників не грає ні малейшої ролі. Вашу головну роль має тільки те, наскільки ви впевнені в собі, наскільки ви готові ділитись тим, що ви вмієте. А я більш ніж впевнена, що кожна з вас щось та й вміє краще всіх. Це сто відсотків. Ем, я почала розвивати особистий бренд, не знаючи, що я розвиваю особистий бренд. Я поняття не мала, що є такі взагалі <laughs> слова, вирази і так далі. Я просто почала вести блог, розказувати про підгузки. Я розказувала досить довго про підгузки, про те, як я займаюся своєю дитиною, що я роблю, який у мене бит. І уже тоді, на початку, у мене була така глибоке відчуття моєї місії. Мені хотілося показати якомога більшій кількості жінок, що можна по-іншому, що не обов'язково в першу чергу бути класною домохазяйкою, все наготовити, дома наприбирати, а потім подумати, що може б то я щось і для себе зробила. Що класно може бути і тоді, коли ти обираєш себе. Тому що е, на превелике здивування абсолютної більшості моїх знайомих зараз, коли вони почали обирати себе, їх чоловік почав частіше обирати їх. Їх чоловік почав без приводу приносити додому квіти, дарувати якісь подарунки просто так, тому що біля нього вдома ходить не домохазяйка крута, а просто щаслива жінка, якій хочеться тільки давати. Тому що коли від тебе йде сяйво, коли від тебе йде енергія, тобі хочеться віддавати, а не забрати з тебе останню взагалі енергію і краплю. І е, коли я почала розвивати особистий бренд, я в цілому не розуміла, що саме я роблю, з тих причин, що мені було супер трошечки ще так страшно. І я почала так, за кадром працювати. Я стала ес ем ем-спеціалістом. Я почала розвивати чужі бізнеси, чужі блоги, вчитися маркетингу, інвестувати в своє навчання. Паралельно я десь там показувала це в Інстаграмі, але ж не з такою впевненістю. Тобто я просто поступово транслювала це все.
І е, в моменті, коли я усвідомила важливість того, що особистий бренд грає мені на користь, це був такий період, коли я ес ем емила, ес ем емила, значить, розвивала чужі бізнеси. І в один момент мені захотілося відкрити офлайн-простір, магазин з аксесуарами в нас в містечку. І я просто вийшла в Інстаграм з запитанням від себе, як ви думаєте, от хотілося б відкрити, чи потрібно нам тут? Мені стільки людей посипалося, виявляється, їм було цікаво за мною в цілому спостерігати, що відбувається в бізнесі, як я це роблю. Всім став цікавий ось цей шлях по ітогу, що я можу з цього всього зробити. І вони е, максимально мене почали підтримувати, мої же підписники. Я тільки за допомогою свого блогу змогла відкрити офлайн-точку в себе в місті. Я тільки за допомогою того, що розвивала свій персональний бренд, прямо зараз розумію, що я можу продати будь-що. От я завтра почну займатися медитаціями, в мене їх куплять. Я сьогодні продаю ес ем ем-послуги, у мене їх куплять. Я через два роки почну, не знаю, в'язані вироби продавати, тому що, можливо, я тоді в'язати почну. І в мене їх також куплять. І от тут весь цинус нам зараз для того, щоб щось продати, стати популярними, цікавими, не потрібно проходити кастинги, отбори на якісь шоу, нам не потрібно йти на телевізор, нам просто треба взяти телефон. От це максимально проста річ, яку можна зробити. Що вам дасть особистий бренд? Видимість, важливість, популярність, вплив, гроші і реалізацію. Реально, особистий бренд дуже сильно велика кількість людей недооцінює чисто із-за того, що вони не бачать в цьому перспективи. А вам потрібно розгледіти в собі цю перспективу і зрозуміти, що саме я хочу транслювати. Є така штука, як місія, да, от як у мене, допомагати жінкам за допомогою будь-яких інструментів, я ще далі буду розповідати, за допомогою яких. Моя місія – це робити кращим світ навколо себе. Е, і я вам скажу, з моменту, коли я почала проявлятися, від мене відсипались ті люди, які цього не розуміли. Тобто, да, це більша частина моїх знайомих, дійсно, ми перестали спілкуватись, бо, е, як мені колись казали, ти нас позориш. Так сильно позориш, що зараз вони в мене замовляють послуги, а я їм відмовляю. Якось так буває. Тому зараз в моєму житті з'являються тільки ті, хто готові до розвитку, хто не презирають чужі попитки, чужі спроби, а ті, хто навпаки підтримують їх. Тому що е, нам, жінкам, дуже важливо підтримувати одна одну. Оце прям must. Ми маємо розуміти, підтримувати, надавати максимальну опору одна одній, тому що е, ніхто інший, на жаль, нам цього дати не може. Ми самі і наші колеги.
Дивіться, з чого я почала взагалі. От мені хотілося е, допомагати жінкам. Була така місія, мені хотілося допомагати жінкам, показувати, що можна по-іншому. Я створила вперше е, своє навчання ес ем ем-терапія. Чому терапія? В цьому є така історія. Е, Два роки тому, коли почалася війна, мені довелося з сином виїхати за територію України. Ми зараз два роки вже як проживаємо в Греції. Тоді ми тільки туди приїхали. Я одна, мій чоловік пішов служити е, добровольцем. І е, приїхавши в чужу зовсім для мене країну, в якій я ніколи до цього не була, дивлячись на пальми і на море, я сиділа і тільки всіма кожними своїми думками думала про те, а що там у мого чоловіка, да? От чого він тільки що не взяв трубку, що сталося, як він і так далі. Було дуже важко морально, я була дуже в сильних таких емоційних качелях, але я зрозуміла, що моя терапія – це моя ось ця проявленість і моя робота. І я почала через блог більше показувати роботу, почала більше себе реалізовувати, почала працювати над собою прям суперсильно, почала працювати з психологом. І до мене пішли запити від жінок, які так само, як я, виїхали за кордон, які так само, як я, шукали методи якогось, да, заробітку, що їм робити, яким чином. Вони звернулись до мене за допомогою навчити їх ес ем ем, тобто да, навчити їх заробляти онлайн з будь-якої точки світу. Я е, з своєї позиції на це відкликнулася, створила навчання ес ем ем-терапію, і терапія – це в першу чергу, тому що в першу чергу це пропрацювання особистості, своїх власних бар'єрів, і далі це уже інструменти, ес ем ем, маркетинг, інстаграм, все-все, що несе за собою взагалі ця професія. Я ніколи не забуду той день, коли вперше мені почали приходити повідомлення від моїх учнів, їх уже більше ста, і від них приходили повідомлення формата «Ти змінила моє життя на до та після. Я вдячна долі і Всесвіту, що я тебе зустріла». Я читала це все, я ридала просто так, дівчата, що я вам не можу передати. Тому що для мене ось це навчання, всі ці курси, Інстаграм, для мене це дещо більше. Для мене, я реально, в мене мурашки, для мене це дійсно дещо дуже-дуже велике, те, що більше всього. Е, далі. Я після цього вирішила, що я хочу розвиватися ще в іншому напрямку, тобто, да, є у нас ес ем ем як професія і є у нас сила особистого бренду. І от я створила свій новий продукт буквально недавно, він називається «Енергія», і він якраз для тих, хто готовий і хоче просувати саме свій особистий персональний бренд. Хто готовий працювати над собою, хто готовий працювати в команді з жінками, працювати в такій сильній-сильній енергії, де ми будемо одна одну підтримувати. І от на даний конкретний момент я можу чітко сказати, що на відчуттях я роблю в своєму житті зараз все суперправильно. Це таке приємне відчуття, коли ти ніби несешся за течією, І тобі прям кайфово, ти несешся, ти робиш на роботі, яка тобі приносить задоволення. Це от той момент, коли знайти собі ту роботу, те заняття, яке дозволить тобі ні разу і ніколи в житті не працювати. Ти просто кайфуєш кожного дня, хоча працюєш разів в десять більше, ніж раніше. Но це не важно. Об этом <laughs> історія умалчиває. Е, в чому тема? Да? Яка різниця, що ти вмієш, якщо ніхто про це не знає? Суть взагалі в тому, що ви можете зараз не чекати, доки вас візьмуть в якесь там шоу, да? Те, що я казала, вам достатньо телефону, і ви можете прямо зараз, по суті, заявити про те, що ви вже все вмієте. Ви, вас прямо зараз достатньо. Вам не потрібно йти на тисячі навчань, вам не потрібно шукати собі наставників. Я розумію, це зараз дуже модно, і я сама наставник. Здравствуйте, підписуйтесь на Інстаграм і купуйте мої послуги. Але я хочу вам сказати, що прямо зараз вас уже достатньо. І з тим набором якостей і досвіду, який у вас є зараз, вас уже достатньо. Ви уже для когось точка Б. Ви уже для когось в їхніх очах прийшли в їхню бажану точку Б. Вам уже є що передавати. І кожного дня ви можете тільки розвиватися. І будучи тут зараз, ви зробили вибір розвиватися. І це дуже круто. Унікальність. У кожному з вас, я більш ніж впевнена, що є унікальність. Незалежно від того, чи ви робите манікюр, чи ви стиліст, чи ви е, маркетолог, чи ви, ну, неважливо, чим ви займаєтесь, у кожному з вас уже є ця унікальність і ваш досвід, ваш шлях. Головне, що я вам хочу сказати, не прикидатися кимось іншим, не грати нічию роль. Тому що, як да, всі говорять, всі ролі давним-давно зайняті, у нас залишилась тільки наша. І якщо ми з вами будемо через той же Інстаграм грати чужу роль, до нас прийдуть не наші люди. До нас прийдуть люди з чужими цінностями, до нас прийдуть холодні люди, і ми будемо дивуватися, а що вони мене не понімають? А що, а що, що таке? Чому немає переглядів, де лайки? Що, що відбувається? А може ми спочатку подивимось на себе, чи не граю я роль, чи комфортно мені в тому, якою я являюсь зараз. П'ять кроків до успіху в Інстаграмі. От прям дуже швидко і дуже легко. По-перше, упакуйтесь, будь ласка, упакуйте свій Інстаграм. От прямо зараз подумайте про те, хто я така, чим я себе позиціоную, чим я займаюсь, яка являється справа мого життя головною. Якщо ви поєднуєте в собі і езотерику, і манікюр, це теж ок. Тобто, да, це нормально, вмійте поєднувати в собі всі грані, і будь-яка ваша грань, вона прекрасна. По-друге, заявіть про свій намір, намір в сторіс і дописах. Вийдіть без страху, без очікувань, без, взагалі, без, без ніяких очікувань від оточення і від себе самої, без оцінки. Вийдіть і скажіть, я сьогодні ставлю намір на те, що я хочу там, да, бути такою-то, такою-то, монетизувати от свої послуги, Проявлятися, і мені не стидно. Все, кому не нравиться, була рада бачити, відпишіться. <laughs> Типу, це нормально працює. Частіше всього ніхто не відписується. Частіше всього вам прийде з десяток позитивних, підтримуючих повідомлень від людей, від яких ви навіть не очікували їх отримати. Це гарантія. Далі, розкажіть про свій шлях, чим ви зараз можете бути корисні, як ви прийшли в цю точку, тому що ну, ви починали з чогось, ми всі з чогось починали. Я сьогодні вам розповідаю про свій шлях, і без цього шляху не було б мене тут зараз, перед вами. Тому розказуйте про це, не соромтеся свого шляху. Якщо щось не виходить, це теж ок, діліться цим. Ви знаєте, скільки разів я падала перед тим, як піднятися і там засяяти на просторах своєї аудиторії. І я більш ніж впевнена, що впаду ще не раз, але ну нічого страшного, ми це переживемо, уже навчилися. Далі, покажіть, як ви... <laughs> Дякую. Я як маленька, в мене чоловік говорить, коли тобі щось дуже подобається, ти починаєш отак хвостом виляти. Я так постійно виляю. <laughs> Дякую вам. Отже, показуйте, як ви шукаєте різні методи розвитку свого, ходите на конференції, знайомитесь з новими людьми, займаєтесь нетворкінгом. Дуже круто, коли ви показуєте всі методи, які ви застосовуєте. Тому що ви не тільки розказали про намір і сидите, ждете, коли клієнт прийде. Ви говорите, дивіться, для того, щоб бути от такою, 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 для того, щоб бути свідомою, прокачаною, крутою, я займаюсь з коучем чи з психологом, працюю над собою, будую свої стосунки. Це також важливо, це також частина вас, це також ваша грань. Ось так я виховую дитину, ось тут я приходжу на конференції, ось так я працюю. І коли ви показуєте все, реально у вас люди починають закохуватись. А повірте, аудиторія, яка у вас закохалась один раз, більше від вас уже не відлипне. І це буде дуже-дуже класним для вас методом монетизації, сто відсотків. Далі, чітко говоріть про послуги так, щоб вас почули всі. Не один раз я вийшла, написала, у мене там, там скількись послуг і все, і чекаю. А повторюйте про це кожен день. От чим більше ми повторюємо, що я можу кожен день, ви знаєте, вийти в Інстаграм і повторити, що я королева. От я буду виходити тиждень, повторяти, що я королева, через тиждень мої підписники почнуть мене так називати. Просто в жарт, просто як комплімент, просто підтримуюче слово. Але поки я їм це повторюю, доти вони будуть в це вірити, і я буду в це вірити. І це буде круто. Так само послуги. Чим частіше ви говорите «мої послуги найкращі, найкрутіші, приходьте», тим більша вірогідність, що люди прогріються. Ну, про прогріви ми сьогодні говорити не будемо, я затягну дуже надовго. Тут і зараз вам задача е, опублікувати прямо зараз сторіс з мого виступу, з моєю відміткою і інсайтом, який ви отримали під час виступу.
Що це дасть? Це допоможе вам навчитися ділитись своїми думками, не чекати, коли ви переварите інформацію, і може в мене буде ще більший інсайт. М-м. В моменті, бо тому що потім ви перегорите і буде у вас е, повна фотогалерея ось цих фотографій з презентаціями, де ви не знаєте, а, а що тепер, а як мені це все підсумувати. Тому в моменті діліться емоціями, діліться з вашою аудиторією, хай навіть двісті людей вас дивиться, мама, брат, я не знаю, сестра. Хай вони дивляться, діліться своїми емоціями, публікуйте, і це допоможе вам навчитись поступово проявлятися ще більше, на більшу аудиторію. Розкажіть якомога більше більшій кількості жінок в цьому залі про свою нішу. Знайомтесь одна з одною і не соромтеся розповідати, чим ви займаєтеся. Обмінюйтесь своїми інстаграмами прямо зараз. Та ви тільки зараз можете собі вісімдесят нових підписників отримати. Я вибачаюсь, ну, типу, це також дуже класний метод, ще й практично безкоштовний. Ну, я розумію, всі заплатили за квиток, але тим не менш, це того вартує. Використайте момент ось цей і ось цей день повністю витягніть з нього все. Потім подарунки, звісно. Можете тут відсканувати е, мій інстаграм. Боже, я вам зараз все поб'ю. Е, Можете відсканувати мій інстаграм і підписатись на мене, понятно. І написати мені в Директ слово «вибір». Можете прямо зараз, вам одразу автоматично чат-бот пришле від мене подарунок. Це урок по сторітелінгу, по тому, як вести сторіс грамотно, щоб вас було цікаво слухати і щоб ви, ну, типу, не переживали, чи я ок, чи я не ок. Заходимо, пишемо слово «вибір» і одразу отримуємо свій подарунок. Обов'язково ділимося зі мною інсайтом, обов'язково ділимося зі мною фідбеком, як вам взагалі комфортно, некомфортно. І все. Кожна з вас має унікальний талант, здатність зробити світ кращим. Я хочу, щоб ви виходили в соціальні мережі, розвивали свій бренд, і нехай про ваші вміння дізнаються просто всі. Зробіть цей вибір в свою користь. Я вам дякую, обіймаю і вірю в кожну.